Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги напальчник для стрільби з лука. Завдяки своїй конструкції цей напальчник забезпечує ідеальну посадку на пальцях та дозволяє стрілку відчувати контроль та чутливість при кожному пострілі. Виготовлений з високоякісних матеріалів, тому буде міцним та довговічним, гарантуючи довгий термін служби. Напальчник має універсальні розміри та доступний у трьох варіантах S, M та L. Будьте впевнені, що з цим напальчником ви отримаєте надійний захист та покращите свої навички володіння луком.